Група ветеранів Боснійської війни по праву вважає це озеро своїм. У такому вигляді воно існує саме завдяки їхнім зусиллям. Тепер же чоловіки опускаються на дно водойми, щоби встановити там різдвяну ялинку.
Ми незліченну кількість разів брали участь у всіляких заходах для захисту цього озера, зокрема й у його зарибленні. Воно дуже важливе для нас.
Ці чоловіки дістали серйозні поранення під час війни в Боснії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто п'ятому роках. Озеро, що неподалік боснійського міста Тузла, відкрили для себе, коли зайнялися дайвінгом у межах післявоєнної реабілітації. Ця водойма існує лише з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тоді місцева вугледобувна компанія відмовилася від одного з кар'єрів, бо його постійно заповнювала прісна вода. У двохтисячному році дайвери разом з іншими активістами очистили озеро, завели в ньому рибу, а також посадили навколо сотні дерев. Вони також завадили гірничодобувній компанії почати зберігати в цих місцях шкідливі відходи. Тоді ж почали дбати про екологію і в інших регіонах Боснії та Балкан загалом. Однак озеро залишається їхнім улюбленим місцем для дайвінгу та зустрічей.
Svake godine mi ovdje organizujemo jedno takmičenje u podvodnoj fotografiji koja imaju za smisao da promociju ovog jezera i ljepotu svih, sve, sve ovog podvodnog svijeta na koji mi nalazimo.
Щороку ми організуємо тут конкурс підводної фотографії, щоб популяризувати це озеро та прекрасний світ, що прихований під його поверхнею.
В озері мешкає коло сорока відсотків видів амфібій, які водяться в Боснії.